Про них писати можна кожен день, картини і мурали малювати, співати в їхню честь сумних пісень про тих, кого не дочекалась мати. Я зараз про одного розкажу, і розкажу я це його словами. Цей вірш неначе сповідь я пишу. Вона зі слів згорьованої мами. Був січень, коли я злетів на небо, стояв, як молоко, густий туман. Ти, сину, не стріляй в людей, не треба. То гріх. І я тебе послухав, мам. Вони на нас ішли там біля ДАПу. Взяли обманом, мамо, наш зеніт. Та в мене не було ні краплі страху. З гранатометом я на них побіг. Я біг, і думка була не вціліти, а врятувати хлопців від біди. Багато з них були ще зовсім діти. Ні, вороже, тобі тут не пройти. Я біг як міг. Я навіть сам не знаю, як я відчув, що ворог біля нас. Я в бліндажі лиш миті вже стріляю. Підбитий Б Т Р, а я ще раз. Ще раз бодай один іще пальнути. Кричу до хлопців: вороги, підйом! Останнє, що вдалося мені почути, це постріли і тріскає шолом. І все. В очах відразу потемніло, ні болю, ні страждання, я лечу. Дивлюсь згори, холоне моє тіло. Тримайтесь, хлопці, з неба вже кричу. Важким був бій. Десять годин стріляли, та хлопці уціліли. Я радів, і хай мене всього пошматували, я побратимів врятував, зумів. Ти знаєш, мамо, я ж це передбачив, що згину, і тоді біля дверей я знав, що вас вже більше не побачу. Ти, тату, бережи дітей, моїх синів, Кирила та Ілюшу.
Я так радів появі їх на світ. Не хочу залишати їх. Та мушу. Вони Поповичів продовжать рід. Я залишити не хотів дружину. Я стільки слів сказати їй не встиг. Та мусив захищати Україну. По-іншому я жити би не зміг. Як ДАП упав, я знав, що ми наступні. Пробач, що правди, мамо, не казав. Ці вороги не ми, вони підступні. Останнє повідомлення писав. Тобі. Я. Мамо, ти мене пробач.